Втомлений міст у Рівному. Близько двох років тому мости обласного центру проходили обстеження. Тоді центральний міст визнали аварійним. Схоже, тепер до нього доєднався іще один. Щоправда, тепер на проспекті Миру. Днями небайдужі рівняни помітили, що на мосту через Устю у Рівному утворилося провалля. Місцеві кажуть, ця проблема тут вже не перший рік.
Постійно ходжу сюди, адже я маю прогулянку з собакою поряд. І це провалля досить давно, воно навіть не рік, не два, там навіть напроти також є. Не один раз була ситуація, що собака могла туди впасти. Собака в мене маленька, тому вона туди помістилась. Тобто це велика проблема.
Пожизненно. Це, що от роблять, то от я не знаю, на що це роблять. Це треба зробити один раз і назавжди. А то, що ліплять, ну то я не знаю, хто це має вирішувати.
Зауважили рівняни і те, що розміри провалля значні. Переконані, якщо рухатися тут у темряві, то можна сильно травмуватися або й узагалі провалитися.
Звичайно, це небезпечно, тому що це воно спочатку маленьке, а потім воно ніхто не звертає на це уваги, не ремонтує, і воно все більше і більше буде робитися ямка.
Хтось же ж має вирішувати. Тут люди ноги ламають, не пішки, не на велосипеді проїхати.
Цей міст перебуває на балансі комунальників Рівного. За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими, про це провалля їм відомо. А подібні проблеми саме на цій ділянці трапляються вже не вперше.
Так, щорічно у нас комісійний огляд мостів відбувається відповідно до тих мостів, які в нас є балансоутримувачі ШЕУ, тому що в нас ще є мости, де балансоутримувач не місто, не комунальне підприємство, а там чи залізниця, чи інші балансоутримувачі. Тому вони обслідують мости своїми комісіями. А те, що відбувається в нас, тобто в межах наших мостів, ми обслідуємо. Ну, на даній ділянці по цьому мосту у нас щорічна така ситуація. Відбувається підмиття дощовими водами.
Руслан Гудима додав, вже завтра цю проблему усунуть, тож пересуватися цим мостом знову стане безпечно.
Відбулося підмиття, але завтра поставимо комунальну техніку і дану проблематику усунемо. І аварійним ремонтом да, ми усунемо дану ту ямковість, яка виникла внаслідок сильного дощу. Плануємо поточні ремонти чи капітальні, як за необхідності, що якраз виникає.
Втім, чи допоможе цей ремонт вирішити проблему раз і назавжди, чи за рік його доведеться проводити повторно, стане відомо тільки з часом. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.